Завершальна стадія зведення лазні – установка даху. Будівельники вважають цей етап найбільш відповідальним, оскільки від якості його виконання залежить довговічність споруди. Потрібно вибрати відповідний тип настилу, правильно змонтувати вузли і компоненти скатів. Знання прийомів облаштування даху допоможе реалізувати задуманий проект і протягом десятиліть без пригод користуватися своєю лазнею. Види дахів для лазні, пристрій банної даху нічим не відрізняється від будь-якої іншої. Вона захищає внутрішній простір від опадів і утримує необхідну температуру в приміщенні. Єдина відмінність – підвищені експлуатаційні навантаження зсередини. Під час топки лазні велика кількість гарячої пари заповнює парилку передбанник, а також проникає на горище, зустрічаючись з холодним повітрям. Пара перетворюється в воду і конденсується на внутрішній площині даху. Цю особливість потрібно враховувати при проектуванні покрівлі та виборі матеріалів для його зовнішнього покриття. Перепади температури і підвищена вологість – негативні фактори, що ведуть до швидкого зносу як покрівлі, так і опорної кроквяної конструкції. Тому при будівництві лазні важливо приділити увагу ретельній обробці деревини і правильному утепленню покрівлі. За кількістю схилів лазневі дахи діляться на односхилі, двосхилі прямі, ламані мансардні, полувальмові, багатоскатні вальмові, шатрові та інші. Дахи з великою кількістю скатів рідко використовуються для лазень, так як складні в зведенні і невигідні в плані матеріальних витрат на маленьких за розміром будівлях. За покрівельних матеріалів даху також розрізняються черепичні, шиферні, металеві, профнастил, металочерепиця, фальцеві, полімерні, рубероїд, ондулін, полікарбонат. Для крок традиційно використовуються дерев'яні балки і брус, металеві опори не застосовуються через дорожнечу, та й коефіцієнт теплового розширення стали набагато вищий, ніж у деревини. Якби дах спиралася на залізні лаги, вона піддавалася б постійним зміщенням і потребувала частого ремонту. Односхилий дах. До основних переваг банної даху з одним скатом відносяться: дешевизна споруди, використовується майже вдвічі менше матеріалів, ніж на двосхилим даху, простота зведення, її можна зібрати самостійно і швидко, невелика вага покрівлі, не потрібна закладка глибокого фундаменту, знижена парусність. Досягається шляхом правильно підібраного напрямку ската даху уздовж переважаючих вітрів, можливість використовувати горище як службове приміщення, зручність при ремонті покрівлі, свобода пересування по настилу через невеликого кута нахилу. Перший пункт особливо актуальний в степовій зоні, де дефіцит пиломатеріалів виражається в підвищеній вартості дерев'яних колод, балок і дощок. Недоліки такої споруди теж є. Зовнішній вигляд занадто простий, потрібне посилення гідроізоляції і збільшення шару утеплювача. В снігових районах виникає необхідність регулярного очищення поверхні даху. Мода на плоскі односхилі дахи прийшла в Україну з Північної Європи.
де суворі вітри і відсутність лісів змушують людей пристосовуватися до клімату з найменшими витратами. Даний варіант даху підходить для лазні, що примикає до стіни будинку. В цьому випадку скат розташовується верхньою частиною до загальної стіни. Відео – будівництво односхилого даху, двосхилий дах. З безлічі видів дахів для лазні найчастіше вибирають двосхилий, і для цього є причини. Універсальність: правильно спроектована дах справляється з будь-якими погодними умовами, швидкість зведення монтується в найкоротші терміни за умови знання технології кріплення крок, простота в обслуговуванні світ снігу і води здійснюється самостійно, раціональність конструкції містить мінімальну кількість з'єднань, опорних елементів, ребер жорсткості, рівномірний розподіл навантаження. За рахунок системи крок і підкроквяної обв'язки навантаження на стіни будинку скрізь однакова, простота проектування і зведення удвох зібрати кроквяні рами можна за два дні, включаючи підготовчі роботи. При спорудженні двосхилим даху з'являється корисне горищний простір, іноді, в залежності від кута нахилу скатів, його досить навіть для пристрою житлової кімнати. Двосхилий дах складніше односхилим і витрата матеріалів на неї збільшений, однак це не можна віднести до недоліків конструкції, адже витрати окупаються практичністю і зручністю в експлуатації. Відео, як зробити двосхилий дах легко і просто. Дах в стилі шале, шаленове архітектурне віяння в Україні. Прийшла ця технологія з європейських Альп, де здавна будують будинки з характерним виносом даху за межі стін. Полога дах спирається як на стіни будинку, так і на додаткові опори. Загальний вигляд такого домобудівництва відрізняється своєрідним дизайном, співзвуччя шале і курінь не випадково. В деяких проектах такий дах одночасно виконує функції стін, як і мансардний. Плюси даної споруди – стіни і фундамент захищені від намокання, продовжується термін їх служби, поліпшуються показники шумоізоляції, проектування і монтаж не представляють великої складності, додаткова теплоізоляція взимку, похила форма сприяє накопиченню шару снігу, простір під виносом даху використовується як літній майданчик для відпочинку, паркування автомобіля і т.д. До недоліків даху шале відноситься підвищена витрата покрівельних і будівельних матеріалів. У житловому будинку, побудованому в стилі шале, використовуються всі вигоди, що ховаються під великим дахом. Облаштовуються просторі балкони і тераси не тільки на фронтонах, а й уздовж інших стін будівлі. Відео «Будинок і дах в стилі шале», подібний дах. Ця технологія застосовується у випадках, коли будівля лазні будується у формі літери. Такий дах може відрізнятися розмірами своїх фронтонів і висотою двох ковзанів. Збірка Т-образної даху вимагає певної кваліфікації монтажника, проте великої складності не представляє.
По суті, це все та ж двосхилий дах, але з відрогом посередині. І її кроквяна конструкція складається з тих же елементів: муерлат, підстави, кроквяні рами, ригелі, горизонтальні ребра жорсткості, плати. Будівництво Т-образного виду покрівлі має свої особливості, з'являється ендовастик двох площин, монтується з урахуванням підвищених навантажень, вага снігу і потоки води під час дощів і потребує посиленої гідроізоляції при укладанні покрівельного покриття. Для жорсткості ставляться додаткові стійки в центрі горищного приміщення, в точці осі перетину ковзанів даху. Товщина бруса підбирається відповідно до розмірів даху від один нуль нуль один п'ять нуль мм, так як навантаження на неї досить велика. Мансардний дах – це різновид двосхилим даху для лазні, що дозволяє влаштувати житлову зону на горище. Для збільшення корисного обсягу в кожному крилі додається злам, дах стає опуклою, а внутрішній простір розширюється. Головне достоїнство даху мансардного типу – рентабельність. При невеликих витратах можна отримати додаткові квадратні метри, необхідно лише утеплити дах, постелити підлогу і провести оздоблювальні роботи. Над лазнями зазвичай влаштовують кімнати для відпочинку. Не випадково мансардний дах отримала популярність, її кошторисна вартість всього на сорок п'ять п'ять нуль вище, ніж у звичайної двосхилем, включаючи утеплення і додаткову пароізоляцію. Збірка не займає багато часу і не вимагає особливих навичок і обладнання. Іноді у відгуках можна зустріти нарікання в сторону мансардного поверху. В основному це зводиться до двох проблем: холодно взимку, чути шум під час дощу, але при розгляді виявляється, що виною всьому надмірна економія або недобросовісне ставлення до утеплення покрівлі на стадії будівництва. Відео. Розрахунки мансардного даху, підбір матеріалів. Раз покрівля на лазні відчуває навантаження не тільки ззовні, але і зсередини, то важливо правильно підібрати матеріал для всієї конструкції, а не тільки зовнішнього покриття. Матеріал для виготовлення опорної і несучої системи. Відносно дерев'яних конструкцій відповідь проста: необхідно використовувати пиломатеріали хвойних порід дерева. До них відносяться ялина, сосна, кедр, ялиця, модрина. Модрина має підвищену стійкість до гниття, сосна легка, а кедр виділяє не тільки приємний, але й корисний аромат. Ялина коштує дешевше, а ялицю можна знайти лише в південних регіонах. При покупці пиломатеріалів потрібно звернути увагу на структуру і вологість деревини. Сучків не повинно бути багато, інакше дерево буде деформуватися в місцях кріплення. Сертифікат якості повинен відображати сорт деревини, їх п'ять, нульовий найвищий, четвертий, відповідно, найнижчий. Для складання кроквяних ферм краще застосовувати деревину першого і другого класу. Пиломатеріали третього класу допускаються тільки на монтаж елементів каркаса, що не несуть навантаження, підкоси, ригелі і т. Також на деформацію дощок в процесі експлуатації впливає їх відносна вологість. Навіть добре висушена деревина дає усадку протягом перших трьох років після установки до п'яти. Нормативною вважається вологість в діапазоні п'ятнадцять два два, чим нижче, тим краще. Якщо на будівельному майданчику немає спеціального місця для зберігання дощок, завозити матеріал слід прямо перед монтажем. Після установки вся дерев'яна частина конструкції обробляється інсектицидами, фунгіцидами та антипіренами, покриття антибактеріальними і протипожежними просоченнями проводиться двічі. З перервами на просушку клеєний брус відрізняється високим ступенем просушування і міцністю, стійкий до деформації і рекомендується для відповідальних ділянок конструкції. Його вартість в два-три рази більше, але і функціональні характеристики клеєного бруса третього сорту рівні характеристикам натуральної деревини першого сорту при аналогічному перетині. Покрівельні матеріали, так само як і дах звичайного будинку, баню криють стандартними матеріалами азбестоцементний шифер, з суміші піску, цементу і азбесту. Низька вартість і довговічність забезпечує стабільний попит. При правильному використанні він слабо піддається корозії. Пошкоджені листи легко замінити під час ремонту. Недоліки: велика вага і крихкість на шиферної даху приживаються мох і лишайники. Тому раз в кілька років необхідно проводити очистку. Металева черепиця придатна для будь-яких регіонів. Термін експлуатації п'ятдесят років, має різноманітну форму виконання і колір, прикрашає будівлю. Для лазень застосовується рідко через високу вартість, низьку шумоізоляції і високої провідності тепла. В обов'язковому порядку потребує заземлення. Профнастил сталеві оцинковані листи з приплющеними хвилями виготовляються методом холодного штампування, покриваються шаром стійкого до окислення полімеру, плюси невисока ціна, стійкість до впливу вогню, тривалий термін служби, легкість монтажу, зовнішня привабливість, однак для лазні профнастил теж не дуже то підходить, як і будь-яке металеве покриття. До того ж при механічних пошкодженнях зовнішнього покриття з'являються вогнища іржі. Ондулін – затребуваний вид покриття для лазні, відрізняється простотою укладання, стійкістю до ув-променів, легкістю і гнучкістю, екологічно безпечний, довговічний, нечутливий до температурних коливань, надає покрівлі колоритний вигляд, недорогий, зручний в транспортуванні і зберіганні. Листова сталь – не найдорожче покриття, страждає від корозії в місцях відшарування фарби, але практично при правильній експлуатації не потребує технічного обслуговування, однак для якісного монтажу вимагає спеціальних навичок. Рубероїд – м'який рулонний матеріал з полімерних складів і смол, плюси високі гідроізоляційні властивості, невелика вага, низька вартість, простий в монтажі, Але як самостійне покриття не цілком влаштовує, швидко приходить в непридатність, термін служби близько сім-вісім років, нестійкий до сонячної радіації і горючий, до складу просочення входять нафтопродукти. Рекомендується як допоміжне гідроізолююче покриття при монтажі шиферу або профнастилу. Народний спосіб укриття даху дерном популярний в південних регіонах, де середньорічна кількість опадів невелика, на односхилий дах настилають поліетиленову плівку, призначену для ставків і басейнів, товщина близько п'ятсот мм. Нарізаний пластами дерен укладають в два шари. Причому перший корінням вгору, це захищає плівку від руйнування. Другий шар розташовують так, щоб трав'яний покрив рівномірно розподілявся по всій площі покрівлі, незважаючи на еластичність такого покриття. Дах під дерном володіє хорошими теплоізоляційними властивостями, якщо ухил площині ската перевищує один два о, то збільшується ймовірність вимивання ґрунту. На що потрібно звернути увагу при виборі матеріалу, необхідно враховувати розмір вкривається будівлі, форму даху, кліматичні особливості регіону і можливість експлуатації горищного приміщення. Якщо планується мансардний поверх з утепленням покрівлі, тоді потрібно продумати способи вентиляції горища, обробку фронтону і монтаж додаткового вікна або балкона. Існують певні норми, пов'язані з кутом нахилу скатів. Металеві покриття найкраще працюють в діапазоні п'ятнадцять два п'ять о. Для ондуліна і руберойду це значення дорівнює п'ять один п'ять о. Шифер і черепиця оптимально служать при ухилі від два п'ять о і більше. Кут нахилу може виражатися не тільки в градусах, але й у відсотках. Таке зустрічається в технічній літературі, перекладеної з європейських джерел, і для перекладу відсотків в градуси існують спеціальні таблиці. Величина ухилу у відсотках визначається діленням висоти коника на половину ширини прольоту помножено на один нуль нуль. Наприклад, висота коника від основи перекриття даху три, проліт двадцять два, ділимо три на одинадцять, два, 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 множимо на один нуль нуль і отримуємо два сім. Для швидкого розрахунку один градус приблизно дорівнює два два відсотка. Відео «Особливості зведення даху на лазні», кроквяна система своїми руками, інструкція зі зведення. У будівництві двосхилим даху відповідальним етапом є установка кроквяної конструкції. При її зведенні важлива уважність і суворе притримування вимірам горизонтальності і вертикальності, так як навіть невеликі відхилення порушують рівність скатів, що веде до пошкодження майбутнього покриття. Частково компенсувати перекіс зможе лати, але якщо перепади складуть більше один см на одному метрі, то дах вийде хвилястою і довго не прослужить. Кроквяні ферми збираються на землі, а потім піднімаються наверх. Невеликі розміри лазні дозволяють це робити, А при зведенні даху на будівлях з великою площею доводиться з'єднувати крокви на місці, збірка несучої системи проводиться в наступній послідовності, по периметру стін кріпиться мауерлат, потрібно звернути увагу на рівність бруска колоди, щільність прилягання мауерлата до стіни і надійність кріплення. Якщо не виконати ці вимоги, то під вагою даху стіни можуть роз'їхатися. Можна застосовувати цілісний брус або зрощувати кілька дощок, використовувати рекомендується надійне кріплення, анкерні болти і гвинти з великим кроком різьблення. На дерев'яній бані мауерлатом може служити верхній пояс обв'язки, останній ряд колод. Виготовляються два шаблони для кроквяних ніг з довгих дощок і для вирізання запилів на кроквах, з фанери або т п. Перший шаблон являє собою дві дошки, скріплені цвяхом на манер циркуля. За шаблоном збираються дві крайні кроквяні ферми, вони піднімаються на дах і фіксуються на мауерлат, визначаючи фронтонній площині. Тому при установці необхідно контролювати вертикальність їх положення. Для вирівнювання і закріплення крок використовуються укосини, які згодом видаляються, між кутами фронтальних крок натягується шнур або кріпиться внутрішній коник, який служить орієнтиром для установки наступних ферм. Таким же чином з'єднуються інші частини кроквяної системи. Вони монтуються до основи даху з кроком не менше нуль цілих шість десятих, щоб кути ферм не викривлялися. У верхній частині кожного трикутника встановлюються поперечні ригелі. Ставиться коньковий прогін, він пов'язує всі крокви в єдину жорстку конструкцію, кріпиться на металеві кронштейни. Поверх крокв набиваються дошки рідкісної латами під шифер і профнастил або суцільним покриттям під рубероїд і ондулін. Для захисту стін від намокання рекомендується подовжувати звиси покрівлі, мінімальна довжина схилу нуль цілих п'ять десятих м. Перший раз крокви обробляються засобами вогне і біозахисту на землі. Другий шар наноситься вже після їх установки на даху. Кріпити крокви необхідно болтами з шайбами великого діаметру. Вони дозволяють затягувати гвинтове з'єднання з великим зусиллям і не руйнувати при цьому деревину. Відео, як встановити кроквяні ноги рівно і в одній площині. Для розрахунку кількості матеріалів можна використовувати онлайн-калькулятори або зробити це самостійно. Відео, як самому розрахувати матеріал на двосхилий дах, утеплення даху лазні. Після покриття даху покрівельним матеріалом проводиться утеплення, що складається з утеплення поверхового перекриття, утеплення скатів даху. Це необхідно робити з двох причин. Перша лазня використовується для створення і утримування високої температури в парильні, тому потрібні стіни і стелі, що не випускають теплі потоки повітря назовні. Друга причина – продовження терміну служби даху, якщо гарячі пари будуть контактувати з покрівельним покриттям зсередини.
то утворюється конденсат швидко зруйнує будь-який матеріал. Підбір матеріалів для утеплення. Існують натуральні і синтетичні види утеплювачів. Кожен з них має свої переваги і недоліки. Керамзит натуральний, виробляється з глини шляхом спінювання і випалу, має низьку теплопровідність, не горить, не боїться вогкості і гризунів, засипається шаром в п'ятнадцять-двадцять сантиметрів поверх перекриття між несучими балками. Чим він дрібніше, тим краще тримає тепло. Заповнюючи щілини перед засипанням потрібно настелити шар з поліетиленової плівки, щоб пил не прокидалася вниз. Стружка, тирса, солома, сушені водорості, мох, листя – природний матеріал з високими характеристиками теплоізоляції, але горючий, застосовується в суміші з глиною, цементом або золою. В такому вигляді небезпека загоряння мінімальна. Між готується в будівельному кориті або іншій ємності. Ізоспан, бальзамін і т п. Синтетичні матеріали виготовляються у вигляді рулонів або матів, застосовуються для утеплення горищного перекриття і скатів даху. Мінеральні вати цієї лінії не бояться вологи, але потребують захисту від механічного впливу. Тому шар утеплювача закривається гіпсокартоном або листовою фанерою. В таких умовах він буде служити багато років. Пінопласт застосовується з великою обережністю, так як горить і виділяє небезпечні для людини гази. Оптимальним його застосуванням вважається зовнішня технологія – мокрий фасад. Для обробки стін лазні і фронтонів даху також допускається укладання шару слабогорючого пінопласту на схилах даху, але всередині покрівельного пирога. Технологія утеплення. Порядок утеплення лазні проводиться відповідно до загальнобудівельних норм, але основна увага приділяється гідроізоляції покриття. Для цього застосовуються пароізоляційні плівки і мембрани. Зупинимося докладніше на утепленні підлоги горищного приміщення керамзитом, так як це один з найпростіших і недорогих способів теплоізоляції. Процес укладання такий: місце очищається від будівельного сміття, настилається один-два шари армованої плівки, стрічки стикуються з перехлестом в двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, зовнішні краї проклеюються монтажним скотчем. Ця плівка закриває балки перекриття і фіксується на них степлером. Довжина скоби підбирається від нуль цілих вісім десятих до одного цілого двох десятих сантиметра, що забезпечує глибоке проникнення в деревину і надійне кріплення гідроізолюючого полотна. На підготовлену поверхню висипається керамзит і рівномірно розподіляється. Мінімальна товщина шару п'ятнадцять сантиметрів, максимальна тридцять сантиметрів. Засипка обмежується висотою несучих балок, вище яких насипати не варто. За керамзиту укладається армована металева сітка.
Перетин прутка від три і заливається цементна стяжка, мінімальна товщина п'ять сантиметрів. Хоча стяжку заливати не обов'язково, потрібно враховувати здатність перекриття витримувати вагу цементу, можна обмежитися дерев'яним настилом з ізолюючою плівкою. Після повного висихання стяжки настилається дерев'яна підлога горищного поверху з обрізних або шпунтованих дощок товщиною від тридцяти п'яти до п'ятдесяти сантиметрів. Для довгої служби утеплювача важливо правильно спланувати вентиляцію в парильні. Під час прийняття банних процедур циркуляцію повітря штучно зменшують, а по їх закінченні все припливні і витяжні клапани відкривають для максимального провітрювання. Відео стеля в лазні, з тирси і глини, висновок і кріплення труби на даху лазні. Дуже рідко банна піч викладається з цегли, зазвичай для нагріву парилки використовується металева буржуйка нового покоління з трубою круглого перетину, і відведення здійснюється двома способами – монтажем зовнішнього димоходу. Труба виходить через стіну на зовнішню сторону лазні і піднімається вертикально вгору. Цей вид димоходу безпечний з точки зору пожежної загрози, але обходиться дорожче. Проведенням труби через покрівлю в стелі і даху робляться кілька отворів, навколо кожного проводяться протипожежні маніпуляції, що захищають деревину і утеплювач від надмірного нагрівання, однак ці витрати окупаються збереженням тепла всередині парилки, що економить паливо і витрати на обслуговування труби. При установці труби керуються нормами, викладеними в СНІП сорок один один дві тисячі три, де описується протипожежний аспект монтажу та експлуатації металевого димоходу. Основні моменти, на які слід звернути увагу: висота труби повинна відповідати нормативним параметрам, оголовок димоходу не повинен бути нижче п'ятдесяти сантиметрів від рівня коника даху, якщо труба стоїть на відстані не більше один цілих п'ять десятих метра від нього, якщо ж труба від коника видалена на відстань від один цілих п'ять десятих до трьох метрів, то оголовок не повинен опускатися нижче рівня коника. Краще трубу розташовувати вертикально, однак можна вивести її під кутом не більше три нуль о, якщо скошений ділянку не перевищує один цілих два десятих м. В місцях перетину труби з перекриттями будівлі встановлюються протипожежні розпушки. Вони ізолюють горючі матеріали від дії високої температури і фіксують трубу в нерухомому положенні. Виконуються з вогнетривкого матеріалу керамзиту, азбесту, металу, кам'яної вати і т. Якщо отвір проходить через несучі елементи даху, необхідно посилити каркас додатковими перемичками. Відстань від димоходу до горючих елементів конструкції мінімум десять сантиметрів. Діаметр димоходу обчислюється в залежності від потужності печі. Типорозмір один чотири нуль один чотири нуль м для печей до три п'ять к, типорозмір один чотири нуль два нуль нуль м Для печей від три п'ять до п'ять два к, типу розмір один чотири нуль два сім нуль м, для печей від п'ять два до сім два к, для круглого діаметра вираховується за параметрами площі, наприклад, банної печі в двадцять квт відповідає димохід з площею внутрішнього перетину в сто шістдесят сантиметрів два. Отже, діаметр складе корінь квадратний від ділення площі на число пі один шість нуль три один чотири, помножений на два, виходить чотирнадцять сантиметрів відео. Прохід труби через покрівлю лазні. Для зведення даху на лазні важливо оцінити свої сили, якщо досвіду або впевненості недостатньо, краще звернутися до фахівців. У будь-якому випадку буде корисна консультація з досвідченим майстром. Особливо це стосується вжиття заходів пожежної безпеки, від чого часто залежить життя і здоров'я людини.